Українська делегація, яка працювала на Генеральній асамблеї ООН, має бути задоволеною результатами своєї роботи. Політична підтримка світу Україні росте. Але крім неї, Україні сьогодні не менш потрібна і економічна допомога. Саме пошуку нових ділових партнерів українські урядовці і дипломати присвятили значну частину свого часу під час візиту у США. З Нью-Йорка повідомляє Олександр Яневський.
And we are not fair.
Під час спілкування з членами Ради з міжнародних відносин, яка вважається однією з найвпливовіших приватних організацій у США, прем'єр-міністр
We are not political, but you know, Russians, they are not idiots. They usually...
Come home empty-handed from New York and from Washington, and it's going to be a long, cold winter.
Яценюк говорив про поточну політичну ситуацію в Україні, вступ до НАТО, санкції проти Росії та економіку, від газового питання до інвестицій.
How long can you hold out before you have to negotiate?
What we need.
Що нам треба? Нам потрібна додаткова підтримка у військовому тренуванні, радниках зброї оборонного характеру.
We need an additional support, training,
Наша ідея: разом зі США ми можемо запустити низку спільних бізнес-проєктів.
advising,
Ми не благаємо про гроші.
offensive weapons.
Разом ми можемо заробити гроші. Разом ми можемо мати спільний бізнес в енергетичному та сільськогосподарському секторах.
And the idea we have is that together with the US, we can launch a number of joint business projects.
Ми розуміємо, нам треба встановити мир в Україні.
We don't beg for money.
У нас є величезні можливості, величезні ресурси.
Together we can
Якщо ми разом розпочнемо спільні економічні проекти зі США, це буде надзвичайно важливо і дуже допоможе моїй країні.
make in energy and in agriculture.
Прем'єр-міністр заявив, що для успішності україно-американських проєктів необхідно провести ряд реформ. Уряд вже прийняв проєкт з відновлення України, де покроково описано, що саме потрібно робити, щоб країна стала економічно і фінансово сильною.
З нашими західними партнерами треба розмовляти простою, зрозумілою їм мовою. Не на тисячу сторінок, а конкретні речі. От що було зроблено, от що необхідно зробити. Що треба зробити у відновленні територіальної цілісності і відновлення безпеки, у виконанні угоди з Європейським Союзом, в реабілітації наших солдатів і ветеранів і учасників АТО, у відновленні Донбасу, децентралізації влади, в новій податковій системі і боротьбі з корупцією. І як прожити зиму. Оце, власне кажучи, ті цілі і шляхи досягнення.
Міжнародні інститути мають план співпраці з Україною. Якби Київ не проводив реформи, як того вимагають ЄБРР, МВФ та інші установи, фінансування було б припинено, додав прем'єр-міністр. На зустрічі з бізнес-колами США, яке відбулося за сприяння Американсько-української ділової ради в Українському інституті Америки в Нью-Йорку, українська делегація переконувала бізнесменів США у доцільності вкладання грошей в Україну. Результати зустрічі Арсеній Яценюк прокоментував так.
Самим треба собі спочатку допомагати. Тому перше питання – це стабілізація ситуації на Сході, друге – це треба пройти вибори. А третє питання – треба зробити те, що викладено в нашому плані. Це природньо, що люди хочуть вкладати в економіку, яка має стабільну безпекову і політичну ситуацію.
Звичайно, що піднімалось основне питання – це корупція. І сподіваюся, що парламент накінець-то проголосує за пакет законів, які були розроблені урядом і внесені президентом по створенню антикорупційного бюро. Це ключове завдання зараз – побороти реальну корупцію в країні. І ще раз хочу підкреслити, що їх турбує безпека і їх турбує вибори.
Зустріч була не так про загальні розмови, тому що, думаю, що достатньо загальних розмов. Зустріч була специфічними планами, специфічними корпораціями про специфічні проблеми, про проблеми оподаткування в Україні, про проблеми корупції, проблеми щодо прозорості та іншими. Я думаю, що зустріч була дуже плідною. Яценюк, прем'єр-міністр, відповів на всі питання, як він переважно відповідає, досить чітко. І надіємося, що ці проблеми можуть бути розв'язаними в швидкому часі.
До кінця цього року Київ також планує подати судові позови до міжнародних судів проти Росії, отримати статус головного союзника США поза НАТО, поглибити роботу з європейськими структурами на різних рівнях, підготувати пакет реформ, спрямованих на зменшення держапарату, реформування судової системи України, децентралізації влади та впровадження нової податкової системи. Олександр Яневський, Голос Америки.